Друзі, зараз знімаю для вас нове відео. 15 серпня 2024 року. Хочу вам показати це диво. Це міні кавалер Кінг Чарльз Спаніель Тедді. Це його так звати за документами. Ну і ми його так у житті називаємо, бо він справді такий малесеньке диво, такий ведмедик. Ось, дуже гарний, добрий, такий ласкавий, такий дуже-дуже любить бути при людині, обійматися, спати разом. Ось, бачите, любить оці лайкери з канатиками та без канатиків. Він малесенький і буде малесенький. Тобто я таких маленьких кавалерів ще не бачила. Ось, в нього дуже така мяу, тедік. В нього дуже няшна зовнішність така, ось, невеличкий розмір, гарненький, сил нема, якщо чесно, цей песик. Шукаємо йому родину на подушку виключно, ну, тому що він маленький, а все інше в нього як має бути, в тому числі документи про походження КСУ ФЦІ. Він, звісно, чіпований, вакцинований за віком, залюблений. Ось, шукаємо йому таку ж родину, яка його побачить і скаже, що це кохання всього нашого життя. Ось. Живемо ми на Нивках, в місті Київ, біля метро. До нас можна приїхати познайомитися. Ось. Ну і, звісно, обрати собі, купити улюбленця на довгі-довгі роки. Звертайтеся до нас. Завжди раді.